Київського фахового коледжу комп'ютерних технологій та економіки Національного авіаційного університету Волобой Вероніки. Викладач Ірина Гусак. Борис Гуменюк. "Заповіт".
Сьогодні знову копаємо землю. Цю ненависну донецьку землю. Цю черству закам'янілу землю. Тулимося до неї, ховаємося в ній, ще живі. Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, неначе малі діти за маминою спиною. Ми чуємо, як б'ється її серце, як втомлено вона дихає. Нам тепло і затишно, ще живі. А завтра ми вже будемо мертві. Може, багато з нас, може, всі. Не забирайте нас із землі, не відривайте нас від матері, не збирайте на полі бою наші рештки і не намагайтеся наново скласти нас докупи. І благаємо вас, ніяких хрестів, пам'ятних знаків чи меморіальних плит. Нам це не треба. Адже це не для нас. Для себе ви ставите нам ці величні пам'ятники. Не треба ніде карбувати наших імен. Просто пам'ятайте, у цьому полі, у цій землі лежать українські солдати. І все. Не віддавайте нас батькам. Не хочемо, щоб батьки бачили нас такими. Нехай батьки запам'ятають нас малими дітьми, неслухняними хлопчиками, з рогатками, з синцями на колінах, з двійками у щоденнику, з повною пазухою яблук сусідського саду. Нехай батьки сподіваються, що ми колись повернемося, що ми десь є. Не віддавайте нас дружинам. Нехай кохані пам'ятають нас красенями, такими, які подобались багатьом дівчатам, а дістались їм. Нехай вони запам'ятають наші гарячі губи, наші гарячі обійми, наш палкий подих. Нехай вони не торкаються наших холодних вуст, нашого холодного чола. Не віддавайте нас дітям. Нехай діти пам'ятають наші теплі очі, наші теплі посмішки, наші теплі руки. Нехай діти не торкаються тремтячими губами наших холодних рук. Ось в цих окопах, які сьогодні для нас тимчасове житло, а завтра стануть нашими могилами, поховайте нас. Не потрібно прощальних промов. В тиші, яка настає після бою, це завжди виглядає недоречно.
Це неначе штурхати загиблого воїна і просити, щоб той встав. Не треба панахид. Ми й так тепер знаємо, де наше місце. Просто накрийте нас землею і йдіть. Було б добре, якби на тому місці було поле. Колосилося жито, і жайвір у небі, і небо. Багато неба. Ви можете собі уявити, який хліб родитиме поле, де лежать бійці? В пам'ять про нас їжте хліб з поля, де ми полягли. Було б добре, якби на тому місці були луки і багато-багато квітів, і бджола над кожною квіткою, щоб надвечір приходили закохані, плели вінки, кохалися до ранку, а вдень щоб приходили молоді батьки з дітьми. Не перешкоджайте дітям приходити до нас. Але це буде завтра. А сьогодні ми ще копаємо землю, цю дорогу українську землю, цю солодку, ласкаву землю. Пишемо гуртом саперськими лопатками на її тлі. Останній вірш української літератури. Ще живі.